Григор'єва Богдана, Врадіївський ліцей номер один. Василь Симоненко. Де зараз ви, кати мого народу? Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності дрібніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощадуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Людмила Чижова. Скелі. Скелі тягнулись до неба, повільно й камінно зростали, і головами уперто лоно землі розривали. Стогнала земля натужно, від дикого болю хрипіла, і покривалось росою її натомлене тіло. Вона розставляла мітки травою, кущами, мохом. Скелі росли проти неба, і світ гарнішав потроху. Вони, її милі діти, характери різні мали, і всім їм, немов істотам, люди ймення давали. Протичанська або Висока, скеля Пугача, Компанійська і Гордонова, Єстогін камінь, Рояки, пороги мігійські. Так зросли ці могутні скелі, й насторожі навічно стали, і надійними камінь плечима землю з небом вони з'єднали.